Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі мийку високого тиску від компанії Bosch, а саме модель EasyAquatak 120. Як ви бачите, постачається вона у картонній коробці, яку ми зараз відкриємо та подивимось, що знаходиться всередині. А отже, приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до комплекту постачання у нас, як завжди, входить уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Окрім того, у нас іде адаптер для зручного зберігання пістолету безпосередньо вже під час використання самої мийки або коли вона зберігається, наприклад, в гаражі, для того, щоб він у вас не валявся, а зручно знаходився на корпусі інструменту. Також до даного комплекту у нас входить дві розпилювальні насадки. Йде адаптер для підключення садового шлангу, безпосередньо подачі рідини води. Сам пістолет двохкомпонентний, відповідно, він стикується між собою та стає досить довгим та зручним у використанні. До комплекту також входить шланг високого тиску та піноутворювач. Звісно, сам інструмент також у нас іде в комплекті з досить довгим мережевим кабелем. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність інструменту 1500 Вт, продуктивність 350 літрів на годину, тиск 120 бар, довжина шлангу 5 метрів, вага інструменту 4 кг, гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту. І першою несумнівною перевагою даного очищувача високого тиску буде те, що у нього є функція самосмоктування. Що це означає? Це означає те, що джерелом води для даної мийки може бути не лише система водопостачання, а й водойма, каністра, відро тощо. Отже, ви можете використовувати її досить автономно. Далі, переходячи до витратних матеріалів, котрі у нас тут ідуть у комплекті, несумнівною перевагою буде наявність піноутворювача та довгого шлангу високого тиску 5 метрів. Тобто навіть досить габаритний автомобіль не стане проблемою для даної мийки. А тиск 120 бар та пласка струйна насадка допоможе відчистити навіть застарілий бруд. У нас також у комплекті, як вже було сказано раніше, йде адаптер, отже вам не потрібно ніяке додаткове приладдя, лише садовий шланг для того, щоб безпосередньо розпочати використання. Під час роботи, коли ви використовуєте пістолет, щойно ви відпускаєте пусковий гачок, мотор даного інструменту автоматично зупиняється. Несумнівною перевагою буде і те, що даної мийки високого тиску, як і усіх мийок від компанії Bosch, латунна помпа, а отже вона досить довговічна. Як висновок, ми маємо компактний інструмент для очищення присадибних ділянок автомобілів тощо. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо маєте додаткові запитання з приводу цієї мийки високого тиску чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.